Так, вітаю, друзі! Сьогодні я хочу вам запропонувати рецепт дуже простого напою, який врятує нас від спеки. Не тільки від спеки, але він смачний в будь-яку погоду. Ну, зараз він дуже актуальний, тому що спека стає нестерпна і щось хочеться таке кисленьке і поживне, і яке втамує спрагу. І це в нас такий квас. Він зовсім дешевий, бюджетний. І він робиться дуже легко і просто. І зараз ми його зробимо. Робиться він із кави. Значить, які в нас інгредієнти? Дуже прості. Це кава Нескафе. Ось ви бачите далі. У нас лимонна кислота, родзинки, кава розчинна. Вже в мене готово насипана. Так, що ще я забула? Дріжджі сухі. Так, і потім і лимонна кислота. Значить, рецепт буде у коментарі. Знову ж таки повторюю, це у нас кава, лимонна кислота, родзинки, цукор і дріжджі. І, звичайно, що це вода. Звичайна вода, трьохлітрова банка води кімнатної температури. І ми робимо все поступово. Я вже приготувала тут такі інгредієнти. Значить, беремо ми каву розчинну, це півтори чайні ложки. От у мене є спеціальна така чайна ложка, яка на півтори чайних ложки. Коли залишилося від дитинки, яку годували маленькою. Висипаємо ми каву, розчинна кава. Ну, краще Нескафе, звичайно, брати, вона дуже якісна порівняно з іншими. І ми розмішуємо півтори чайні ложки Нескафе. Тепер ми що робимо? Ми додаємо туди, можемо додати цукор. Я, треба брати склянку цукру, я беру пів склянки. У мене не дуже люблять солодке. І так виходить, ой, це я ледь не зробила аварію. Висипала я цукор. Знову ж таки, я його перемішала. Спеціально взяла таку штуку, бачите, <laughs> вона для овочів, щоб діставати помідорки або огірки з банки. Але я її нею дуже добре розмішую. Розмішуємо. Добре. Так, тепер ми кидаємо туди обов'язково лимонну кислоту. Також півтори чайні ложки кидаємо лимонну кислоту. Запам'ятали хоч трошки? Значить, тут багато чого по півтори чайних ложки. Лимонна кислота ми розмішуємо добре. Значить, і Дріжджі, сухі дріжджі, дріжджі львівські сухі, ну або криворізькі, які вам подобаються більше. Можна імпортні якісь там, якщо хтось використовує. І дріжджі. Так, все це ми розмішуємо. Розмішуємо, будемо розмішувати протягом певного періоду, щоб воно все добре розчинилося, аж донизу і до верху. От я цією штучкою. Вона в мене не цілісна, тому вона гарно розмішує. Знову ж таки, другий раз. Розмішали, розмішали, розмішали. Так, ну і наостанок, що ми тут забули? Забули, нам треба ще родзинки. Ну, ми їх не забули, ми їх в кінці. Ну, треба десь штук п'ять родзинок кинути. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, я кидаю десять. Воно там гірше не буде. Так, можна долити до верху. І через три години буде готовий квас. Його треба залишити при кімнатній температурі, а потім поставити до холодильника. Але я вам скажу так, зараз така спека, коли на дворі сорок один градус, а в будинку, в квартирі ще, мабуть, не менше, то він буде готовий вам за годинку. Ось так, смачного. Дуже, ви бачите, легкий, простий спосіб і дешевий. І дуже смачний квас, то він уже у нас тут допивається. А так, взагалі-то, ну, він іде у нас на ура кілька банок в день. На все добре, смачного.